Олег, маю питання. Скажи, будь добрий, а для чого ти собі оформив договір накопичення?
Друзі, то ми говоримо з Ярославом про накопичення в компанії Метлайф. Для вас, тобто <clears throat> будуть бачити відео наші спільні друзі, накопичення в компанії Метлайф особисто для мене це є момент захисту моїх спадкоємців. Якщо, не дай Боже, зі мною щось станеться, це є момент моєї турботи про них. Тобто по полісах вигодонабувачем є моя дитина, у випадку моєї смерті він отримує космічну суму. А коли я доживу, то я на старості буду мати нормальні кошти. Тобто це для чого це? Якщо ви збираєтесь на старості жити нормально і пити е, Хеннесі, а не е, воду з потічка, ну тоді е, їдемо до Ярослава, їдемо до мене та й робимо накопичення на пенсію. Якщо ні, ну тоді зустрінемося через років двадцять п'ять тридцять та й подивимося, хто був правий. Все, гарного дня, я працювати далі.
Круто.